Найголовніші і найцікавіші новини міста просто зараз у програмі «Чернівці тиждень». Розпочнемо з найважливішого. Обшук, що скоріше нагадував збройний напад. Близько десятка бійців спецпідрозділу міліції разом з оперативними слідчими обшукували квартиру кандидата в депутати міської ради Ростислава Білика. Грубими діями, перекривши вхід, люди у військовій формі не впускали адвокатів і журналістів. Як це було, дивимось.
На нинішніх місцевих виборах із чималим відривом від суперників виграла партія «Рідне місто», опоненти Олексія Каспрука. Ця політична сила, за попередніми даними екзитполів, отримала близько двадцяти відсотків голосів чернівчан. У рідному місті розповідають, невдоволена їхньою перемогою нинішня влада почала чинити грубий тиск на представників партії за допомогою міліції. Почали з обшуків у квартирах.
За що ви? Що ви робите?
Влада разом з кишеньковими спостерігачами на дільницях безпідставно звинуватили рідне місто у підкупі студентів, запевняють у партії. А сьогодні міліція почала проводити обшук у квартирі одного з кандидатів у депутати до Чернівецької міської ради Ростислава Білика. На момент огляду у домівці обранця були неповнолітні діти, одна з котрих хвора з високою температурою.
У вас є совість? Тут малі діти, у вас є совість? Ви з автоматами прийшли в сім'ю. Що ви робите? Як нема? Подивіться. Мала дитина всіх перелякала.
Оперативну групу міліції супроводжували близько десяти до зубів озброєних бійців спецпідрозділу.
Заходим в подъезд, куда вы идете? Нас начали выталкивать в квартиру и разворачивает автомат, и мне в, в живот приставляет дуло автомата. Я говорю, я сейчас буду применять оружие. Я говорю, секундочку, представьтесь, кто? Сотрудники милиции.
Журналістів місцевих і всеукраїнських каналів пускати до квартири бійці спецпідрозділу відмовилися, як і адвокатів Ростислава Білика.
Я не можу зайти, я, я не штовхаюся. Я показую документи і кажу, що адвокат Тарновецький.
Сам Ростислав Білик був у шоковому стані через таку неординарну ситуацію. Особливо його вразили дії міліції, котра безцеремонно обшукувала навіть дитяче ліжко.
Відбувається обшук, досить такий серйозний, і в мене, де я проживаю, в дружини, і в батьків на Руданського, в яких я не живу вже десять років, практично не перебуваю. Відбувається такий самий, такий самий обшук з застосуванням і озброєних охоронців, і оперуповноважених працівників.
Ростислав Білик припускає, що такий обшук ніщо інше, як залякування і політичне замовлення. Адже депутат шостого скликання міськради неодноразово критикував нинішню владу за те, що довела українців до зубожіння. Ситуація з обшуком обурила чернівчан. Тому вони вирішили перекрити рух транспорту на вулиці Головній, аби звернути увагу людей до цієї проблеми.
З пістолетами, по три рожка, по три магазини. Я сам інвалід війни, афганець. Дітей напугали.
Немає порядку в Чернівцях.
Чого?
Бо крадуть, ворують по-русски.
Після обшуків бійці спецпідрозділу поїхали на військовому джипі з донецькими номерами, а чернівчани проводжали їх у дорогу. Віталій Михайлішин після двогодинного перекриття дороги попросив чернівчан дозволити проїзд транспорту, проте закликав не бути байдужими.
Влада не хоче з людьми рахуватися. Я вибачаюсь, тому що, може, дійсно незручності, але якщо ми не будемо захищати інтереси людей, завтра прийдуть кожному з вас додому з автоматами. Прийдуть, будуть пугати ваших дітей.
Після декількагодинного збройного обшуку квартири міліціонери знайшли флешку з університетськими лекціями Ростислава Білика, який, до слова, викладає у Ч Н У імені Юрія Федьковича. Ніяких доказів підкупу студентів не було. Віталій Михайлішин запевнив, що влада разом із міліцією запланувала ще декілька обшуків членів партії «Рідне місто». Олександр Докін, Сергій Грубляк, Андрій Дрочук, Чернівецький промінь.
Хто понесе покарання? У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича поки думають, що робити зі студентами, яких зловили на продажі голосу на місцевих виборах. А от викладача, якого поки лише підозрюють у підкупі виборців, вчена рада університету вже встигла засудити. Щоправда, риторика керівництва вишу дещо змінилася.
Вчена рада засудила як аморальний поступок тих людей, які порушили закон, який, ну, регламентує виборчий процес. І, і не більше того.
Ректор ЧНУ Степан Мельничук розповідає, безпосередніх доказів причетності самого викладача вчена рада не мала.
Крім того, що у засобах масової інформації, в інтернеті ніяких ні звернень, ні офіційних, ні, нічого такого не було. І тому, знаєте, ми можемо там емоційно різні висловлювання робити там і так далі, але якщо ми хочемо робити все, так сказати, відповідно до законодавства, то треба дочекатися відповідних документів, там, відповідного звинувачення.
Така блискавична реакція на недоведений у судовому порядку факт викликає щонайменше подив. Адже тоді, коли деканів декількох факультетів ЧНУ затримували на хабарах, вчена рада не збиралася і публічно осуду не висловлювала.
Тоді, коли то відбувалося, ну, ми поступали відповідно до законодавства.
А те, що за заявою від журналістки Чернівецького променя про погрози її життю від доцента філософсько-теологічного факультету триває кримінальне провадження, в деканаті дізналися від нас.
Я знаю, що там були якісь у нього пригоди з неправильним паркуванням, а от відносно погроз журналістів я, на жаль, того не знаю.
Ну, якщо процитувати, це, це наші колезі погрожували телефоном вибити зуби.
Да?
А, да. І, тобто кримінальне провадження триває, чи були якісь, чи вас ставили в відомість?
Ну, я, я... Ні, поки що мені ніхто, ніхто про це нічого не говорив, і, але я можу сказати, що, ну, як для молодого доктора наук це честі не робить.
Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
А чинного мера результати місцевих виборів нині турбують більше, ніж справи чернівців. Олексій Каспрук, котрий наразі у передвиборчій відпустці, користується службовим становищем і цього тижня дав два брифінги у міській раді. Втім, теми, які порушував, зовсім не стосувалися проблем чернівців. Керівник міста схвильований невтішними результатами соратників, колишніх однопартійців.
Олексій Каспрук, користуючись службовим становищем, зібрав брифінг, аби обговорити вибори. Нагальні проблеми міста поза увагою. Мер схвильований невтішними результатами колишніх однопартійців, які нині представляють інтереси Народного фронту у різних політичних силах. Він переймається ще недоведеним підкупом виборців, який зафіксували у студмістечку двадцять п'ятого жовтня.
Ми за об'єктивне всебічне розслідування цієї справи.
На двадцять п'ятому окрузі у день виборів студенти, не приховуючи, фотографували бюлетені, а потім відверто, не соромлячись, про це розповідали на камеру. Мовляв, їм за голос заплатили. Очевидцем зізнання стала Юлія Савтенко, журналістка, що своєю діяльністю поставила під удар весь місцевий осередок політсили «Народний контроль» через інцидент із своїм прізвищем. Савтенко розповідає, що факт фотографування студентами бюлетеня зафіксували її однопартійці разом зі спостерігачами.
Особисто журналісти народного контролю, особисто я теж приїхала на місце події і була а, здивована, коли а, студенти, не криючись на камеру, говорили, називали речі своїми іменами. Тобто абсолютно говорили про те, а, що відбувається і а, як функціонує їхня схема.
Ці події стали причиною обшуку, який провели у квартирі чинного депутата та кандидата в депутати до міської ради Ростислава Білика. Правоохоронні органи обшуки проводили грубо, довели до шоку і місцевих жителів, і малих дітей Білика. Це спричинило обурення чернівчан, які і перекрили центральну вулицю міста, вимагаючи справедливості. Представники рідного міста здивовані тим, що опоненти не змогли гідно програти і нині вдаються до провокацій та наклепів. Зазначають, у такий спосіб колишні фронтовики борються з волевиявленням чернівчан, які обрали того кандидата, в якого вірять. Представники рідного міста кажуть, що про брифінг Каспрука, на якому були присутні люди з різних політичних сил, їх чомусь не повідомили.
Ніхто не запрошував, ні рідне місто, ні мене особисто. Я тільки про цей брифінг узнав із інтернету.
Щодо ситуації, яка склалася у день виборів у рідному місті, зазначають, що студентів вкотре використали спеціально проти партії, яка за результатами екзитполу лідирує. Припускають, аби зіпсувати рейтинг рідному місту, вони вдалися до незаконних дій і спеціально підкупили молодь, щоб підставити місцеву політсилу. Стверджують, це черговий наклеп на їхню партію.
А якщо хтось комусь пропонував якісь гроші, перед цим пишеться заява в правоохоронні органи, фіксується факт, те, що хтось комусь щось пропонує. Потім при передачі цих грошей цю людину, яку пропонує, ловля на руки, за руки І вже є уголовна справа. Але навіщо про це говорити після того, коли проголосували, і це все не підтверджено нічим?
Зазначає, що Ростислав Білик набрав найбільший відсоток на своєму окрузі, і опоненти, не погодившись з програшем, намагаються таким чином розправитися з ним. У рідному місті кажуть, що крапку у справі повинні поставити правоохоронці, але в не такий спосіб, який вони продемонстрували нині. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
На місцевих виборах рідне місто отримало найбільший рейтинг підтримки чернівчан. Така ситуація не влаштувала Олексія Каспрука. Тому він в авральному порядку зібрав представників політичних сил і запропонував їм своєрідний союз. Як на нього зреагували в осередках партій далі.
Замість того, аби вирішувати конкретні проблеми у Чернівцях, міський голова вже шукає союзників серед майбутніх депутатів сьомого скликання, хоча другий тур виборів мера менше ніж за три тижні. Олексій Каспрук невдоволений вибором чернівчан, адже найбільше місць у міськраді отримала партія його опонентів. Тому він спробував створити союз проти рідного міста. Те, що так званий союз мера і меморандум з іншими політсилами не має офіційної ваги, підтвердила і радниця міського голови Ірина Карімова. Але ніяких підписів офіційних нема, тільки усне погодження.
Офі... Ні, ну, не підписували, погоджували текст. Всі були, ну, текст, відпрацювали вони текст і вони його погодили. Ставити підписи треба було б, мабуть, збирати якісь там збори, так далі, так далі. Тому вони вирішили діяти таким форматом.
Не зовсім погодився із меморандумом і голова Чернівецької обласної організації В О «Батьківщина» Іван Мунтян, який запевнив, що він проти підкупу на виборах, якщо такий факт буде доведений судом, а не лише на словах, і не виступає проти конкретної партії. Такої ж думки і Ярослав Цуркан.
Ми не виступаємо проти якоїсь конкретної партії в місті Чернівцях чи на теренах Чернівецької області. Наша офіційна заява – це про те, що ми не будемо створювати коаліції з тими чи іншими партіями. Це офіційна заява партії «Об'єднання «Самопоміч».
Ярослав Цуркан запевнив, що «Самопоміч» співпрацюватиме з усіма політичними силами, які діють на користь міста та громади. На сайті міськради опублікована офіційна заява мера і тих, хто взяв участь у круглому столі в ратуші. Проте серед присутніх голів місцевих осередків партії майже не було, а лише рядові представники. Виникає запитання, для чого тоді був зібраний круглий стіл і наскільки меморандум буде ефективний, якщо немає офіційних підписів керівників партії. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У Чернівецькій міській раді випускний час підбиття підсумків роботи депутатів шостого скликання. Однак з самого ранку охочих востаннє попрацювати у сесійній залі було лише двадцять чотири народних обранця. Відтак довелося сесію перенести.
Після годинної перерви кворум зібрали, у залі зареєструвалося сорок депутатів. Навіть прийшли ті, кого не часто побачиш на сесійних засіданнях. Народні обранці, які не потрапили до наступного складу Чернівецького парламенту, на випередки розповідали про порушення виборчого процесу, звинувачували конкурентів у підкупі виборців. А ті, хто вчергове отримав мандат довіри громадян, обурювалися нещодавнім обшуком у Ростислава Білика.
В понедельник пока еще действующий мэр Алексей Каспрук заявил, что фракция «Рідного міста» окажется в, оппози- в изоляции. Уже во вторник Каспрук с благословения своих сессийных партийных боссов э, Бурбака, Федорука Перешел от слов к делу. Утром в квартиру, где проживает наш коллега-депутат Ростислав Билык, ворвались до зубов вооруженные люди. В этот же момент также проходил обыск в квартире его родителей. Хочу сказать вам, Алексей Павлович, и передайте это своим боссам Яценюку и Бурбаку. Нас не запугаете, всех не пересажаете. Больше вы город грабить не будете. Мы вам этого сделать больше не дадим.
Під час сесії депутати порушували питання роботи міліції, адже вона, приміром, ще й досі не притягнула до відповідальності винуватців у нападі на пенсіонера-агітатора, який працював у Чернівцях на виборчому окрузі за тиждень до виборів.
Агітатора ще ніколи не били в Чернівцях. Це перший раз. І це били депутати, які сьогодні знаходяться тут в залі. Ну, організовував це точно. Міліція виїхала на цей, на, на цей визов. Правда, нічого не зробила, Олексій Павлович. Я попросив вас, ну, щоб трошки аналізувати роботу міліції.
Цього разу не обійшлося і без звернення громадськості. Люди обурені тим, що більшість кандидатів у своїй передвиборчій агітації спекулювали на атовцях, героях Небесної Сотні, і звинуватили їх в тому, що депутати за цю каденцію не працювали на благо міста, а воювали між собою.
П'ять років, так як, щоб не було так, як на обласній сесії заключній. Не говоріть, що ви плідно попрацювали. Давайте будемо говорити і дивитись правді в очі. Люди все бачать і все говорять. Ви працювали не на користь народу. Давайте нове скликання, нове скликання, яке буде працювати. Працюйте і приходіть в повному, як кажуть, складі. І говоріть правду людям.
Звичайно, такі заяви не залишилися без відповіді. Початок останньої сесії нагадував післявиборче з'ясування стосунків. Вислухавши всі заяви та звернення, депутати перейшли до порядку денного. Наталя Гаташ, Андрій Доротюк, Микола Стафі, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
На останній для себе сесії депутати повинні були розглянути тридцять п'ять питань. Проте навіть до половини не дійшли і засідання перенесли. Але все ж декілька питань вирішили, прийняли зміни до бюджету і перейменували півсотні вулиць.
Щодо змін до бюджету, то фінуправління міськради запропонувало виділити спецкомунтрансу, фактично приватній фірмі, сто п'ятдесят тисяч гривень, повідомив депутат Володимир Бешлей. Майже всі працівники цієї структури перейшли працювати на фірму, яка зареєстрована у Києві і виконує всі функції комунального підприємства.
На цьому комунальному підприємстві працює е, керівник юридичний і бухгалтер, який ведеться. Повністю майно підприємства, приміщення, територію, все, що тільки можна, експлуатує ця приватна фірма.
Це питання зняли з розгляду депутатів на подальше довивчення. Окрім цього, виділили сімсот тисяч гривень навчальним закладам на заміну вікон. Не обійшлося без питань до начальниці фінансового управління міськради Лівії Бамбуляк.
Самих коштів на сьогоднішній день в бюджеті.
Ну, інформацію ж сказали, вам підготують.
Ми зараз підготуємо, під час перерви дамо вам точні цифри.
Ну, приблизно попередньо ви ж вже сорок вісім.
Приблизно сорок вісім мільйонів.
Просто декілька днів назад була ваша прес-конференція, де була, наскільки я пам'ятаю, трошки інша сума.
Ну, так час іде.
Аби закрити питання, Лівія Бамбуляк пообіцяла письмовий фінансовий звіт, у якому депутати зможуть ознайомитися з видатками. Згодом народні обранці перейшли до перейменування вулиць.
Спілкувався з докторами наук і так далі. Це рішення виважене і правильне. Тому зараз переносити ці дискусії у сесійну залу. Ми на двадцять першому році будемо думати чи гадати, треба це робити.
Тож відтепер вулиця Бербюса зватиметься Синагоги, а Штерна стане Банковою. Загалом перейменували п'ятдесят три вулиці, але не дійшли згоди щодо бульвару Героїв Сталінграду і вулиці Маршала Жукова. Вони залишилися зі своїми назвами. Олександр Докін, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Також на останній сесії нині чинного складу міської ради перед Олексієм Каспруком порушили питання співфінансування побудови очисних споруд, які мали забезпечити все місто чистою якісною водою. У той час, як Євросоюз погодився оплатити проект на дев'яносто відсотків, міській раді залишалося докласти всього десять відсотків. Але мер чомусь затягує процес. І це лише один зі списку інноваційних проєктів, які ігнорувала міська рада.
Чернівецьким водоочисним спорудам більше сорока років. Вони вже давно не працюють, як годиться, та не відповідають сучасним стандартам. У дві тисячі тринадцятому році тодішній секретар міської ради Віталій Михайлішин підписав угоду з представниками Євросоюзу про будівництво у Чернівцях нових систем очищення води для буковинців. На покращення екологічної ситуації в басейнах річок Прут та Дністер на Буковині Євросоюз виділив понад мільйон євро і профінансував проект на дев'яносто відсотків. Тоді ж розробили проектно-кошторисну документацію та мали оголосити тендер на закупівлю обладнання для очистки води. Більше півтора року пройшло. За цей час гривня впала, обладнання подорожчало. Через безвідповідальність керівників міста піскоуловлювачі не встановили і донині. А це був один із списку проєктів, які мали покращити життя чернівчан. Але очільником міста став Олексій Каспрук, і зобов'язання міської ради за європейськими угодами перестали виконуватись, каже Ярослав Кирпушко, директор Центру реконструкції і розвитку.
Ще раз, хай розкаже, розкажіть ви, як... А договір підписаний, а термін виконання проекту тридцять першого грудня, а мав бути восьмого жовтня, і Олексій Павлович підписував згоду на продовження проекту тридцять днів.
А тому він закликав ще повноважний склад депутатів звернутися до міського голови, аби той зробив подання про співфінансування з міського бюджету цих проєктів. Нагадаємо, лише десять відсотків, у той час як Європа погодилась оплатити всі дев'яносто. Та для Олексія Каспрука, очевидно, Чернівці європейські – це плитка з їжачками для туристів.
Тому що керівництво виконавчого органу абсолютно не займається транскордонними проектами. Скажу вам ще одну річ, перевага цих проектів, вони на дев'яносто відсотків, це матеріально-технічна допомога Євросоюзу, тільки на десять відсотків співфінансування, на відміну від оголошених кількох кредитів, які нібито під маленькі відсотки, але на сто відсотків мають фінансуватися з бюджету.
Так, ті кредити, якими хвалиться міський голова, потім віддаватимуть усі чернівчани, у той час як підписані ним документи щодо продовження проєкту зависли у повітрі.
Ми підписали угоду на те, щоб цей проект продовжити. Ми підписали, Ярослав Васильович? Підписали. Цей проект продовжений до кінця цього року.
Дайте, будь ласка, кошториси, дайте, будь ласка, показники ефективності.
Я не зобов'язаний був подавати ніяку інформацію комісії на чолі з Марією Дмитрівною, тому що е, міська рада є партнер у проєкті, і вона отримує всю інформацію незалежно від того, чи вони запити дають чи ні.
Олексій Павлович у цьому питанні був небагатослівним.
Я отримав від Служби безпеки України документ для службового користування. Інформація, яка в ньому наведена, не дає мені можливості і права приймати будь-які рішення.
Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Сергій Грубляк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Ремонт цієї дороги планували закінчити в середині вересня. Потім в кінці, обіцяли на початку жовтня. Місяць вже пройшов. Чернівчан близько двох місяців годують обіцянками, що ось-ось встелять асфальт на вулиці Каспрука.
На день міста на вулиці Каспрука з'явилася техніка. Люди зраділи, що після тривалого часу на дорозі постелять довгоочікувані п'ять сантиметрів асфальту, але не судилося. І ось на останній черговій сесії мер і департамент Ж К Г анонсували приємну звістку.
Роботи були е, призупинені. З завтрашнього дня, за обіцянками цієї підрядної організації, вони приступають до виконання робіт.
Але наступного дня техніки на вулиці не було. Натомість були водії, котрі залишили свої відгуки від поїздки дорогою, яка два місяці залишається без покриття.
Ужас, ужас. Была нормальная дорога, разбили все это, сам не знаю, что за порядок они делают, я не знаю. Уже сколько месяцев он э, так стоит дорога.
Я не буду брехати, ну два місяці точно нічого не роблять.
Ніяк. Я там ще проживаю і дуже погано. Переробляння на протязі десь трьох місяців.
Окрім покриття, відсутні каналізаційні та дощові люки. Представники фірми генпідрядника П М К сімдесят шість приїхали на вулицю, аби вирішити цю проблему, і встановили екологічні кришки з дерева, бо кажуть, що дерев'яні знаки не допомагають.
Ставиш знак один, ставиш знак другий, їде грузова машина, проїхала, збила, за нею поїхали легкові машини.
Розповіли представники фірми генпідрядника і те, що повинні були вулицю ремонтувати ще до виборів, проте погода не дозволила.
Заасфальтувати хотіли минулої суботи, не вийшло, погода не дозволила.
А зараз як? Будуть?
Планували на завтра.
Працівники П М К сімдесят шість поділилися інформацією, що субпідрядник наразі асфальтує дорогу Косів-Коломия і, можливо, завтра розпочне роботу у Чернівцях, якщо погода дасть добро. Олександр Докін, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Їх було понад чотири тисячі, але залишитися можуть лише три сотні. Набір до нової поліції Чернівців завершено. Тепер на претендентів чекають декілька етапів випробувань, в результаті яких оберуть найкращих. Як це відбуватиметься, дивимось разом.
Початок набору до нової поліції Чернівців оголосили на День міста третього жовтня. Відтоді анкети подали майже чотири тисячі чотириста осіб. Третина з претендентів – жінки. Близько шістдесят відсотків серед усіх заявників мають вищу освіту, а вісімдесят відсотків вміють водити авто. Наразі конкурс становить дванадцять людей на місце. Окрім буковинців, у чернівецькому відборі беруть участь сто двадцять жителів сусідніх областей.
Людина, яка не пройшла в інших містах, це не стосується тільки Франківська, це стосується і Ужгорода, наприклад, або Львова, або Луцьку, або Тернопіля. Якщо вона не пройшла, вона може подаватися в Чернівцях.
І якщо вона проходить всі наші критерії і в нас є місце для цієї людини, вона може тут проходити службу.
З тридцятого жовтня розпочнеться тестування базових навичок претендентів. Щодня планують перевіряти по чотириста осіб, розповів координатор набору до нової поліції Чернівців. Далі на майбутніх патрульних чекатиме військова лікарняна комісія. Тим, чиє здоров'я або фізична підготовка бажають кращого, дадуть шанс пройти випробування знову вже за півроку. За словами Мустафи Наєма, анкет від правоохоронців, які забажали стати поліцейськими, у Чернівцях майже сім відсотків. За кількістю це стільки ж осіб, скільки нині працюють у патрульній службі міста.
Крім спецперевірки, яку проводять по всіх, вони проводять спецперевірку міліцейську. Як вони проходили службу, які в них є показники роботи і за якою причиною вони були звільнені або чи були в них догани і так далі.
Усі кандидати, незалежно від попереднього досвіду роботи, вивчатимуть двадцять п'ять дисциплін. Викладатимуть їх тренери, відбір яких почнуть за три тижні до початку цих навчань.
Зазвичай ми оголошуємо конкурс серед місцевих фахівців і спеціалістів. Якщо ми не набираємо їх, таке може бути, будемо запрошувати з інших областей. Зокрема, що стосується тактичної підготовки, можливо, будуть не з Чернівецької області.
Мустафа Наєм наголосив, що основною функцією нової поліції буде охорона громадського порядку, тому боротися з мафами та стихійною торгівлею поліцейські будуть лише за постановою суду. Вулиці Чернівців уже на початку березня дві тисячі шістнадцятого року патрулюватимуть триста сорок поліцейських. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Історія одного доброго серця. Соня Келлер, німкеня, чия прабабуся народилася у Львові. Щойно жінка дізналася про вторгнення ворожих військ на схід України, вирішила, що змушена допомогти нашим волонтерам. Жінка не раз сама приїжджала до України. Цього разу про свої переживання розповіла Любові Мочаловій.
Прабабуся Соні Келлер – львів'янка, яка свого часу змушена була виїхати до Німеччини. Можливо, через власне коріння жінка, яка народилась та все життя прожила у тій європейській країні, завжди відчувала зв'язок з Україною. Досі пам'ятає, як уперше в газетах, на радіо та телебаченні з'явилися новини про те, що тут розпочалась війна.
In Deutschland, wir haben eine schlimme Vergangenheit, sind viele entsetzt über, dass wieder Krieg ist, wie ich schon sagte, in der Ukraine.
У Німеччині всі дуже занепокоєні, адже це зовсім недалеко, всього за якихось тисячу кілометрів війна. Ми дуже переживаємо, адже гинуть люди, молоді хлопці, діти залишаються сиротами, а діти – це ж майбутнє будь-якої країни.
Und äh, die können es überhaupt nicht verstehen, warum. Und äh, <clears throat> dass keine Ruhe.
Тоді ж вирішила не відвернутись, а допомогти. І з того часу донині надсилає одяг та все необхідне для солдатів на передовій та для дітей-сиріт.
Die Hilfe ist für, für Osten, für die Ostukraine gedacht.
Я купляла одяг, продукти та іншу гуманітарну допомогу. Були центри, які організовували збір цієї допомоги, та я не була впевнена, куди воно все попаде.
Ja, speziell für Kinderheime oder für die Soldaten. Äh, viele in Deutschland, äh, viele Leute oder viele Menschen in Deutschland äh, organisieren private Konvois nach der Ukraine, <clears throat> weil die staatlichen äh,
А тому від себе та від своїх друзів передавала усе особисто через волонтерів, яких я знаю, і які не раз приїжджали до Німеччини. Олег Ревега не раз приїжджав до нас і збирав цю гуманітарну допомогу для солдатів та дітей-сиріт.
Не лише корінні німці, а й українська діаспора регулярно підтримує наших волонтерів у бажанні допомогти українській армії та людям, які постраждали від протистояння на Сході. Мати Олега Ревеги живе у Німеччині, товаришує з Сонею Келлер та щиро здивована добротою цієї жінки. Саме тому не могла не розповісти про неї чернівчанам.
Вона дуже добре Ставиться до України, до українців. Вона переживає, вона, вона весь час, нема такого разу, щоб вона побачила якісь такі новини, щоб її це також не зачепило. Вона всім допомагає і переживає разом з нами.
Соня Келлер часто і сама приїжджає до України. У Чернівцях її завжди захоплює краса природи та смачна національна кухня. Щоправда, після кожного такого візиту змушена сідати на дієту. Єдине, про що мріє ця європейка – одного разу почути, що в нашій країні нарешті настав мир. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Таким був тиждень, що минає. Завтра буде новий день. І про нього журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» розкажуть вам у найближчих випусках. Це була програма «Чернівці тиждень». З вами була Марина Скінта. Залишайтесь надалі з нами. До зустрічі.